Доброго дня! В огляді три будинків на продаж по адекватним цінам. Продається будинок ціною двісті вісімдесят тисяч гривень, що по курсу ось стільки. Загальна площа дому сімдесят квадратних метрів, всередині чотири кімнати, кладовка, веранда. Опалення твердопаливне. На подвір'ї санвузол, криниця, погріб, літня кухня. Загальна площа ділянки один гектар. Будинок огороджений гарним парканом з металопрофільними воротами. Продається дім в селищі Головківка Олександріївського району Кіровоградської області. До міста Олександрія вісімнадцять кілометрів. Це оголошення будинка, всі посилання на оголошення власників є в описі під відео. Якщо оголошення працюють, то дім ще продається. В огляді просторий будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, всередині три кімнати, дім газифікований, підключена електрика, на подвір'ї колодязь, опалення газове, для альтернативного способу є грубка для опалювання дровами. Санвузол на подвір'ї. На ділянці літня кухня, сарай та господарчі приміщення. Загальна площа земельної ділянки десять соток. Огороджена дерев'яним парканом. Вартість дому дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, можливий торг. Продається дім в місті Полонне Хмельницької області. В місті районна лікарня, аптеки, школи, дитячі садочки, відділення пошти, багато різних магазинів та інше. Ще розглянемо будинок ціною дванадцять з половиною тисяч доларів. Продається в селі Онацьківці Полонського району Хмельницької області. Це оголошення власників. Загальна площа дому вісімдесят вісім квадратних метрів. Досить просторий будинок, підключено газ і електрику. Опалення газове та через пічку дровами. На ділянці сад з фруктовими деревами і господарчі приміщення. Земельна ділянка займає п'ятдесят п'ять соток. До районного центру міста Полонне двадцять два кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.